Не за пущами густими, не за горами крутими, зовсім близько звідсіля, де барвінок в'ється, чарівна лежить земля, Клумбією зветься. Дуже-дуже гарна, дуже різнобарвна, дуже запашна. Недаремно чарівна. Замиловано стою в повені бузковій, в цім казковому краю і народ казковий. Он троянда чайна, просто надзвичайна. Он її сусідки, скромниці наїдки, гладіолуси і мак, канна й матіола, тут усяк на свій смак, всіх не злічите ніяк, скільки їх довкола. Он колиска, хить і хить, серед білих лілій, в ній дюймовочка спить на постельці білій. Раптом джміль літак прогудів, опустився низько, хтось на нім прилетів в Клумбію не зблизька. Хто, чого, звідкіля гнав до Клумбії джмеля? І з добром чи з лихом прямо в казку в'їхав. З трапа гномик, наче гриб, різноквіттям дип та дип, пальці в бороду заплів, об'явив без зайвих слів.
Ходить чутка в білім світі, є у вашому міжквітті не дівчисько, диво з див. Гарна, годі надивиться, ясноока, білолиця, от була б мені служниця. Я б у вас її купив. Я над грішми не тремчу, заплачу, озолочу.
А дюймовка ані диш, а дюймовка чим скоріш, а дюймовка між спориш шаснула обачно. Що, як справді приведуть, приведуть та продадуть, ну хіба не лячно? А в клумбійців гомін, гамір на зухвалий гномів намір. Тю, чи він не ошалів? Отакого нам наплів.
Де ж бо чувано та знано, думать так про нас погано?
Ким насправді ми б були, щоб дюймовку продали?
Геть із клумбії, старий.
Геть! І поткнутись знов.
Не смій.
Взагалі на всій землі гноми добрі, а не злі, та подеколи із них десь подибуєм і злих.
Ну, чекайте на відплату, бородою присягну, вашу клумбію прокляту в казна що перетворю.
Нахвалявся гном недаром, володів недобрим чаром. Пошептав та плюнув двічі, очі блиснули, мов свічі, і на клумбію, мов кара, опустилась сіра хмара. Всю країну повела, різнобарвність одняла. Миттю, наче обгоріли, всі клумбійці посіріли, сіра мальва, сірий мак, і піон, і портулак, і нагідка, і матіола, все довкола, все довкола стало сіре, мов печаль. У країні сум і жаль. Де в країні чарівній радості хоч зерно? Хто красу поверне їй, хто їй барви верне? Де той щедрий добродар Клумбії надія, що здолав би силу чар гнома лиходія? Сім умільців, малярів, із сімох прийшли дворів.
Нам би фарби лиш дали, ми б клумбійцям помогли, всіх зарятували б, всіх розмалювали б.
Розцвілася на півнеба райдуга, мов казка. А кому там фарби треба? Ось вони, будь ласка. Їх не жаль мені для діла, лиш би Клумбія раділа. Розмалюйте, розпишіть, ні стебельця не лишіть. За добро по праву матимете славу. Слави кожен би хотів, малярі і поготів, спини нею здавна. Та чомусь, немов на гріх, мов на сміх, цуралась їх слава марнославна. Отже, снили не дарма, тільки як її жадану, довгожданну, окаянну поділить між сімома, кожен думав потайком.
От якби вона цілком Та мені припала.
Та якщо ж одну лиш славу ви плекаєте в умі, зіпсуєте добру справу й пожалієте самі. Фарби в кожного своя.
Це моя, моя, моя. Фарбувати буду сам. Вам не дам, не дам, не дам.
Взявсь один, але не влад, барвить в синє все підряд. Взявся другий, теж не влад, барвить в жовте все підряд. Взявся третій, знов не краще, не робота, а казна що. Взявся шостий, взявся п'ятий, брався кожен сяк і так, однобарвності затятій не зарадити ніяк. Хилять голови клумбійці, прагнуть рідних кольорів. З малювання б вам подвійці, тужно корять малярів. Між торішнім бур'яном шамотить лукавий гном, шепотить зловтішно.
Я казав, що не прощу. Я казав, що відомщу. Край навіки посірів, не вернути кольорів.
Радий гном, а малярам виїдає очі страм.
Нажили собі ганьби, хоч лопатою греби.
Був догадько серед них.
Чи не сміх із нас, чудних? Треба браться маляри, не кричати «Вам не дам», а гуртом узяться браться, щоб кипіла дружна праця, щоб не слави нам кортіло, а найперше діло, діло, і тоді без вороття кане сірість в небуття.
Разом пензлі узяли, разом фарби розвели, і клумбійці заяскріли, ожили і розцвіли. Фарбу кожному свою щедро їм вернули, в зачарованім краю радо всі зітхнули. Знову клумбію казкову, мов одягнено в обнову. Стала дуже-дуже гарна, дуже різнобарвна, дуже запашна, недаремно чарівна.